Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні ми прямуємо до славного міста Богуслав. Я дуже заморочився, щоб маршрут був максимально цікавий, з звивистими другорядними дорогами, з великою кількістю поворотів, спусків та підйомів. Спочатку ми вирушили до парку Київська Русь. Дорога виявилась ну дуже другорядною, але з гарним покриттям. Я навіть думав, що ми їдемо не за маршрутом. Швиденько доєднавшись до історичного минулого у парку, ми відправились до пункту призначення, так само цікавою дорогою. У Богуславі гастрономічно збагатились та відвідали місцеву природню цікавинку, яка, на жаль, внесла кардинальні зміни в нашу подорож. Ми були вимушені затриматись у місті, про що ви дізнаєтесь наприкінці відео. Тому зворотній шлях був трасою, де ми трошки навалили. Йоу-йоу-йоу, мої підписники! двадцять дев'яте червня, неділя, причудовий день. Сьогодні нашою мотобандою ми зібралися в славне місто Богуслав. По дорозі вирішили культурно мас-, масово відпочити, набратися історичного натхнення і завітали до парку Київська Русь. У нас в банді нові хлопці. Це старі хлопці. От, да, от.
Підстаркуваті вже.
Все, погнали. Приїхали в парк Київська Русь. Так, будемо культурно збагачуватися. Так, мої підписники, от це у них така каса. А, от ви бачите ціни. На жаль, терміналу в них немає. Можна або наліком, або от по ку ар-коду. А от, пішли. Пішли. Так.
Монетку можна зробити на щастя, якщо бажаєте.
Що ж, а, монетку. О, можна мон-, монетку можна зробити на щастя. От така от у них цікавинка є. Так, ух ти, яка. Так. Як завжди моя буде, яка краса, яка краса. У, йовки-палки, треба трошки так. А, тут от є така схема території. От, і пішли. І пішли. Масштабно, масштабно. Я здесь раніше не був. Так. Ага, це значить тут така штука. Тут можна потренуватися стріляти з лука. Якісь тут ще, мабуть, бої є. Так. Це для ді-, для дітей дуже, ду-, думаю, дуже цікаво і пізнавально, мої любі підписники. Підемте далі. Підемте далі. Яка гарна каменюка. Так. То, що тільки що було в, в кадрі камінь, називається камінь Велеса. Так.
Так, підемо далі. Так, це в них, мабуть, я так розумію, ніби типа, типу, їдальня, ніби. Старовинна. А може не старовинна. Так, на жаль, екскурсовод з мене такий собі. От, хоча в школі вчився дуже гарно. Історію знав дуже непогано. У нас такий вимогливий був вчитель. Олександр Едуардович Полторацький, привіт. Зараз вже депутат районної ради. Так. Ну, цікаво, я вважаю, з дітьми дуже цікаво. Вхід сто п'ятдесят гривень. А, ну ви бачили. Так. М-м, цікаво, підемо далі.
Крепость похожа.
Так. Це ми обійшли по кругу. Тут, як з'ясувалось, можна навіть корпоратив замовити, я так розумію. Е, кетеринг привезуть. З таким от антуражем можна, з таким от антуражем можна гульнути, якщо є грошенята. Ось. Підемо далі. Зараз о, внутрь будемо заходити.
Штур, ты штурмуешь, штурмуешь такую херню, а здесь еще вода во рву, да?
Три с половиной года деревья вырастают.
Так.
Что там уже такое за умное уже? Генетические уровни.
Так, підемо, подивимося, що там. Що є всередині. Так. Михайлівські ворота, бля-бля-бля. Ну, коротше, ви в курсі. Так, от така от. О. О, навіть гамазин є.
Смотрите, камнеметательные машины.
Всякі цікавинки, вироби. Так, і що ми бачимо? Що ми бачимо? Це от таку от бачимо красу. Ну, що можу сказати? Цікаво. Цікаво, один раз, один раз можна сходити. А навіть було, можливо, навіть дітям було б цікаво там ще й полазити. Так. А це, мабуть, якісь там катапульти. Вони, вони мають сорок вісім різ-, різновид, рі-, різновидів і, відповідно, різні назви. Я колись дуже цікавився історією військовою середньовічною у рамках тільки телевізора.
От завжди було цікаво, що таке аршин, лікоть, сажень, косой сажень.
Обнимай.
Ось.
Остановись, я сфоткаю.
Мене зараз сфоткає. Так, дивіться, що знайшли. Якась. Ого, за огорожу не можна заходити, штраф сімнадцять тисяч. Краще дивіться, на сорок вісім цих вивісок, що штраф сімнадцять тисяч. А де в нас табличка що?
десять год тюрми.
От. А де табличка, що це є?
Ось.
Так.
Ладья, князь Володимир.
Ладья?
А ну-ка.
Точно. І на веслах, і навіть на парусах ходив.
А. О, дивіться. Лодія, князь Володимир. От така ось.
Ну, понятно, що це реставрировано. Ти ж.
Така ось ладья.
Та... Вона, не, вона типа реставрирована по малюнку.
Так, ось така от ладья.
Майки з болтами і гвозді современні, не знаю.
Так, підемо далі, мої любі підписники. Так. Мої любі юні історичні натуралісти.
Да, якщо доживемо до кінця війни, я думаю, тут буде, блін, просто, блін, гай шуміти.
Вон пух, пушка какая. <laughs> Жесть, ну это ж, блин, вообще. Что это такое?
Кота пуль.
Это даже не было пушек. Не, не, вон, вон, вон.
А,
Видишь, на колесах.
не, ну то уже что-то.
Так. Так, мої любі юні любителі історії старовинної Київської Русі. Так, от. Ми піднялись наверх. Маємо от такий причудовий вигляд.
Князь Володимир.
О! Так, ми підняли ще на етаж, на поверх вище. Опа! Як сказав класик, ляпота-то какая!
Это Андрей на заднем фоне.
Так.
Спустилась?
Так. Ніби такий древньоруський амфітеатр. Тут, мабуть, ристалище було, і народ сидів, півко, чіпси, і дивився шоу. А, який? Це. Раз, і я ніби в збійниці виглядаю. Головне тут телефон не втратити. Так. Так.
Так. О, тут навіть можна посидіти. Приїхали зі своїми, наприклад, напоями. Так, от для туристів все влаштовано. От. Такий причудовий вид. Да. Вдало, вдало заїхали. Так, мої підписники, ми причудово катнули до славного міста Богуслав. Дорога пришикарна. Маршрут причудовий, супер, дуже-дуже багато спусків, підйомів, дуже забагато поворотів. Ми приїхали в Богуслав, от, тут вже парканулись. А, я вибрав таке е, досить просте е, кафе, називається кафе "Retro". Це кафе виключно домашньої кухні. Іменно домашня, чисто домашня кухня. А дуже багато, багато гарних відгуків, кормять смачно. Тут комплексні обіди. Ми заздалегідь, я точніше заздалегідь все, зам, все замовив. Нас тут вже чекають. Ось. Е, тут у них є літня площадка, нам, нам так сказати, постілили вже е, нам е, на внутрішньому приміщенні. Так, ось так у них тут, тут є. Так, це просто от зали такі вільні. Ось тут все навіть по запису. Буває, що взагалі місця, місця немає для того, щоб сісти. Так, підемо далі. Туалет є, вода, мило. Так. Так, так, так. Наша кімната. Тут є літня площадка. От. Ми приїхали, приїхали, приїхали. Все, нам вже накрили тут усе. А ще один вмивальник є. О, нас вже чекають. Все, не треба чекати. Нам чекати не треба, тому що нас вже чекають. Все. Зараз буквально сказали п'ять хвилин і все принесуть. Нам принесли капусняк, до речі, дуже, дуже рекламували його. Хлопці апетитно гуляли, як накинулися. Вон, з пампушками. А, краса. Ми тільки-тільки приїхали і відразу нам все накрили. А.
Если будет, то меня вы можете спокойно поменять на
А. Такі тут, такі жіночки тут турботливі. Дивіться, кожному особисто, не, не, не відволікайтеся.
В Ютубе сюда посмотрите еще.
Да. О, все. Хлопці, смачного.
Еще пока нет.
Гарно катнули. Все. А хто гарно, хто гарно нямає, той гарно катає.
Практически не соленый.
Дуже швидко занямили капусняк, в якому не було капусняк капусти. Як з'ясувалося, капуста там просто перемелена, е, так що її навіть не видно. От. Принесли нам таку от картопельку мені з двома котлетками. А, Вовану, Вовічу п'ятсот п'ятому принесли такий біток, він його пиляє. Щось, якось ти його сутужно пиляєш.
Та да.
Так що щось з битком не так, чи, чи з ножем.
Я думаю, вони в дуеті.
Хто гарно катає, тут гарно нямає. Да, кохана?
Та да.
Ти моя гонщиця.
Улыбнитесь, нас снимает скрытая камера.
Да. Гляньте, як хлопці наворачують. А? Смачно, хлопці? Що сподіваюсь, Руслан, як тобі? Ти ж главний гурман же в нас. Але морозива немає, як ти це переживеш?
Страшно. Котлета с мороженым — это гадость, я тебе хочу сказать.
Так, ми гарно понямали. От, значить, комплексний обід коштує двісті п'ятдесят гривень, як ви бачили, в нього входить там перше, друге, салат і компот. От. Ми наситились, гастрономічно зафіксувались і тепер йдемо культурно збагачуватись, насолоджуватися найпрекраснішим. Так зване богуславське гранітне оголення. Підемо, підивимося, хто і як там ого... заголяється. Так, от такий от. Пам-барам-пам. Такий спуск. Необхідно бути дуже обережним, щоб не впасти. Так, так от. Ми туди спускаємося, поки що пауза. Так. Так от. Таке от цікаве місце. Треба бути дуже обережним. Особливо сраним контент-мейкером. Так. О. Па-бам! Яка краса! Я, мабуть, за цим словом, яка краса, вже усіх задовбав. О. Опа-па. Тут така, так би мовити, купель, де можна причудово скупатися. Влітку здесь просто місця немає, де яблуко впасти. Так. Все. Будемо культурно, природньо збагачуватися. Так. Да. Ну, до Богуславі можна гарно поїсти комплексних обідів і подивитися на оголення гранітне.
І не тільки.
О, да. І влітку можна ще покупатися. Володимир, а що, що можна подивитися ще у Богуславі?
Цицьки.
Цицьки?
Цицьки.
Чиї?
А вон, развернись на девяносто градусов.
Та він уже бачив.
А де?
Чи не бачив?
А, цицьки. Піу.
Всім привіт. Все подивились, гарного потрошку. Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники. Ми е, далі знаходимося в славному місті Богуслав, і наш Moto Gastro Touring перетворився, що ви думали, на мототравмотурінг. Е, були на цьому гранітному оголенні, і Влад, наш Влад, е, ну, як мінімум, дуже сильно вивихнув е, голеностоп. Його зараз забрала швидка. От, ми залишили там, запаркували мот в приватному будинку. І зараз йдемо в прийомне відділення і будемо дивитися на результати рентгену і висновки лікарів. Отак от. Вечір перестає бути томним, як то кажуть, мої любі підписники. Сказали, що перелом малоберцовий, ні?
Разве Берцова? Ні.
Так перелом якої кістки?
Так, хто злякався за нього більше?
А які...
Я чи ви?
Он сам.
Так а який діагноз в нього?
Ну, вообще не переживай.
Доктор он у вас.
Доктор, перелом малоберцовий чи ні?
Ну, я вже сказав. Воно вам так надо сильно.
Да.
Малоберцовий
А, ну все. От, от так от.
Ну все, слазь давай. Хорош.
Ні, і куди він злізе?
Так а что, постоит немножко, обокла, облокотится.
Ні, він не постоїть.
Пойди на маршрут.
Мої любі підписники, поїздка в Богуслав.
Машину, да? Съездили.
Да, ну может я туда перес.